Так, всім привіт. Фільм 2. Торнадо 2, скажем. У мене вже з цим торнадо, або він у мене не, як кажуть, не до двору, або я вже навіть не знаю. Уже в мене був ось тут торнадо, не торнадо. Еле вияснили, що він у мене проріс він у мене як торнадо, не торнадо. Тоді виявилося, що це удачний Лакі Сідліс, короче. Ой. Підписники мені наприсилали ну, з України черенків з різних кінців. Ну от посадив я. Посадив, був підписаний як торнадо все. Виявляється, сьогодні зняв я кіно з утра, і ну, виявляється, мені народ підказує, що Григорович, у тебе не торнадо ніфіга. Короче, що воно таке? Не знаю. Кажуть, похоже на Байконур. Значить, я дві грозді зрізав, зараз воно йду до свого Байконура, буду порівнювати там із Байконуром. А потім, якщо що, поїду до Сані. Що мені остається робити? Ну, тобто, бачите, да, дивіться уважно, короче, і ви, і допомагайте. До речі, я вам дякую. Кот Романов там написав, да? Нема чого вам вибачатися, ви правильно робите, щоб не було пересорту. Бо я ж кажу, я не можу і хая ті, хто мені наприсилав, бо може це торнадо, може це він нагружений, та в мене та не видав так, бо по дві, а то й по три було грони. Та це, хто його знає, поки ви, ну як. Лозу то я його не продавав і продавати не собираюся, да? Якоби, ну, щоб не плодить пересорту. Ну, я ж кажу, я щиро дякую Кот Романову, да, дякую Мілкі Вей написав там теж, також само, що це не торнадо. Віталій Нікс, по-моєму, теж писав, що теж не торнадо. Ну, коротше, народ, ви придивляйтеся, якщо це дійсно не торнадо. Тут уже думки розділилися. Зараз я йдемо до мого торнадо. У мене торнадо, це ж кущу цьому рік, ну, півтора, да, від посадки. О, а в мене торнадо, це я ще брав, його покупував у Резнікова. Ну, тобто дуже давно. Кущу 5 років, повних 5 років. Це вже, що, мабуть, 6, шостий пішов. Ось, дивіться, я зрізав оті дві грони, тільки що того куща, де я тільки що був. Торнадо, опять не торнадо, да? Ось. О. А оце ось о мій байконур висить.
Я навіть не знаю, от дивлюся я на нього. Вроді би й похоже, а вроді би й не похоже. У Байконура трохи він, ну дивіться, ось рядом. Байконур, ось я вам показую, да? А це ось той, що я зробив, ну, зрізав якоби Торнадо. Вроді би й похожий, а вроді би оцей, що я зрізав тільки що з того куща, він вроді би гостроносіший, дивіться. Вроді би носи в нього гостріші. А в цього ось він такий трошки тупіший. Ось оша, ну правда, це ж от землі відбитий, він ще не геть якби дозрілий у мене. Коротше. Ну, це старий кущ іменно Байконура. Отак ось виглядає. Я вже і сюди підносив, отак дивився. Ну хто його знає. Знаєте, ще я замітив десь на деяких гронах. Десь як носики вроді би чуть-чуть отако підтріснуті. Ага, ось о, дивіться. Ось, бачите, воно підтріснуто, засохше. Просто треба ще сильно придивлятися, щоб замітити це все діло. А ну, другий подивимося. Тут наче не ви. Хоча, ну, ні, це не тріщина, вроді би як. Дощів то в мене нема. Ну ось все, дивіться, воно ну, є щось вроді би і не тріщина. Ну, держиться якось. Не знаю, зараз беру ці дві грони. Оце ось мій один Торнадо. Кажу Торнадо, Байконур. Ось о, грони ж Байконура. Ну це так, вісюльки, бо воно ж, ну, з погодою зв'язано. А тут на одному в мене два куща Байконура. Ну тут уже геть маленька вісюлька тільки. Я її трохи перепрививав. Ну, ось сьо, дивіться, ну геть, ну тут по цьому, ну хіба тут не можна порівняти, звісно, з оцими ягодами, бо тут, я ж кажу, тут просто вісюлька. Оце ось Байконур. Ну, не знаю, наче. Ага, ось на світ вийшов, дивіться. Трохи ось підтріснуто, гляньте, ось, бачите, ягода? Це на тому, що я зрізав, да? Ну, коротше, зараз їду, сідаю в машину і їду до Сані. У нього там Байконура, там і привиті, і корневласні, коротше, є. От зараз там порівняю, зараз оці ось, оце все чудо. І заодно там покажу кусочок школки, є у Саші. Зроблю вам відео, ну то вже на завтра буде. А сьогодні поки, а може і на сьогодні побачимо. Коротше, все одно монтувати треба. Зараз їду до Сані. Коротше, взяв ось, одрізав оці грони і їду І їдемо до Саньки. Узнаємо, що ж це таке, порівняємо там. Так, обожди, де в тебе байконур на собственний?
Це не собственник, а там з питомника, ну з питомника він вже привитий продався.
Ну, в тебе точно байконур.
Вони два похожі, поэтому то точно байконур. Ти поки не знімай, а дивися.
Та я знімаю, ну я знімаю виноградник просто. І свої ось грони, які несу.
Ось байконур.
Так, оце ось, да, він? Так.
Да, і все в мене байконур.
Щас, обожди. А ну давай-ка придивимося. Щось воно нафіга не таке.
Ну, вони всі похожі.
Дивися, тебе темніше він, це раз. І диви, в мене красніші ці, ну диви.
Ну да.
Да?
Ну пішли там уже точно з питомника
А ну, а ну обожди. А ну ще сюди. Так.
Цей покажи цей.
А ну, а ну.
Ну, якщо пурін знять, щось так.
Та ні, ну темніше.
Це красніший.
Цей красніший.
І у нього, бачиш, такий соско.
Соскообразний, а це ж і я. У мене вдома мій торнадо, він теж похожий от на такий, іменно.
Ну, щось таке є. Ну вони всі. Ой, випало де. Всі вони похожі, слухай, мене всі друг на друга, такі вони.
А ну пішли до привитого ще.
А, це я положив десь. Пішли до привитого. Ну, привитий він з питомника.
Так, це в нас що це?
Це Лоран.
Це Лорано.
А це этот, еталон.
Еталон.
Ну, тут воно все.
Ні, ну еталон.
Еталон, то да, воно взагалі не таке. Там перепутають.
Так. Обожди, хтось у мене питав за ось за цей, за коктейль.
А це
Ну ось о, дивіться вам, коктейль.
Таке вообще.
Бачите, оце таке воно опилення, от ніяке. Да, вкус, звісно, тут смак, смак неперевершений.
Особливо в цьому році це
Ну, так, і ось о привитий, це з питомника.
А тепер я торнадо найду на прививки в себе.
Ну дивіться. Так, обожди, до чого ж його порівняти? Давай до цієї. А ну-ка. Та ну, та не похожий він, блін, оце точно такий, як у тебе і на своїх корнях. Ось він.
Давай вкус провіримо.
Глянь. Цей красніший. І так видно, що він красніший. А ну попробуй, давай на смак провіримо.
Разні вкуси.
Разні? А ну-ка.
Ну, пробуєш? Разні вкуси.
Так, це я твій попробував, а тепер свій буду пробувати. Да, абсолютно разні.
Все разні.
Разні. Так що байконур, народ, пролітає.
Ну,
Можливо, це торнадо, ну ще ж то, що загружений, то і, і перве плодоношення, бо носики, я вам казав, що це свойственно торнадо, носики чуть-чуть підтріскують.
Цей рік такий інтересний.
І я вам показав, що тут на ягодах десь я бачив пару ягод.
У мене байконур не тріщало, то треба підтріскало. Це в прошлому году.
Ніколи не тріщав байконур?
Байконур не тріщав, а Торнадо чуть-чуть в прошлом году по раз дав і підтріскував.
О, а байконур, бо Торнадо підтріскував чуть-чуть. Ну, оце ж бачите?
Де та прививка десь є? Ні, не пам'ятаю. Де.
Де? Прививка твоя аж внизу там.
Та в мене не одна там прививка. Ну, пише, давай, внизу точно десь є, тут десь. Ну, тут заходимо сюди.
Сюди.
Да.
Заодно ми вам і школку покажемо. Зараз маленьку прочитаємо, що там є на тій школці. Раз я вже тут приїхав, бачите, не думав, не гадав, а ви мене збунтували.
Ну, ось торнадо привита тут, ось.
Так, оце що?
Торнадо, ну все зелене він.
Оце Торнадо.
В цьому году він же ж не заміщаючий.
Ну диви, ну це більше похоже, глянь. Ну це ж на заміщаючих бруньках Торнадо. Просто, ну, зрозуміли, що да, мороз трошки.
Ось, бач, підтріскування ось.
Да, і ось ті самі, дивіться, те, що Полішко показував Валентин. Ось він, показую вам, бачите?
Байконура немає підтріскування.
У Байконура нема такого ефекту.
А ну вкус якийсь. Ну він все зеленкуватий. Не, не таке, як Байконур на вкус взагалі.
А ну, зараз і я, Сань, попробую. Хай хоч маленьку зверху. А ну-ка.
Так, кисло, да, спилішу бери.
Ну це більш похожий на цей, слухай.
Ну таке саме щось, да, такого.
Фу. Вкус похожий, тільки в мене спіліший.
Да, він все зелений, не заміщаючий, пішов, то пізно.
Ну це ось більше похоже, дивіться, це ось теж, це Торнадо привите. Не знаю, буду вважати, що я все одно лозу якби лозу не продаю. Якби, ну, навіть якщо комусь треба буде, то буду предупреждати, що мало ли що, щоб знали. Ну, поки будемо склонятися, що просто кущ якби півторарічний у мене, да, і нагружений, ви самі бачили, як він нагружений. І ще і я позрізав там 70% урожаю, він сильно загрузився, то, ну, поки, мені кажеться, що во всякому случаї курчувати ще його рано. Вот. Ну, оце якось так. Так що придивіться, може, зробіть свої виводи. Може, ви щось ще підкажете, піддивитеся, в кого є там Торнадо, в кого цей. Це ми ось, я вам ще раз повторюю, саме на Олександровому винограднику. Так що. Так, Саша, а це така красива, блін.
Це кармакот.
Дивіться. Кармакот. Хтось у мене питав, кармакот.
Він роботяга, да.
Ну, ось вам роботяга кармакот. Ви подивіться. І це ж теж все ж підмерше. Повністю.
Йому до лампи, він все одно дає врожай.
Дивіться. Оце вам кармакот. <laughs> Гляньте, тут капець.
А ну, який в нього вкус уже. Ну, ще зеленкуватий, ну давай верхню провіримо. Спілішу.
А ну провір якусь.
Ну, все спіленько вроде.
Ну, вкус уже, Вже повисла.
Уже є щось? А ну я чуть верхню аж. О, так вона хрумчить.
Кусочка ще зелена. Да, Він трошки доспів, він вкусний.
Ні, ну солодкий.
Надо дати виспівати.
Так що дивіться, яка красота.
Я б до нього цей год щось не ухажував.
Бачите? Саша, це рядом такий, такий же, да?
Да, надо було б хоч пасинки
Ну, ось, о, два куща. Гляньте. Оце вам кармакот. Хтось питав за кармакот, ось о, у Саші кармакот. У мене немає. Ну, лози тут, йо-майо, предостатньо. Вона вже визрівша, кстати. Оце точно лоза буде.
Да, він на заміщаючий.
Він, оце все на заміщаючих. Оце якось так. Ну і зараз віддільно знімемо відео, сходимо, раз я вже тут. Зараз сходимо воно до школки, прочитаємо, що там є. Та й все. Ну, буде потребність, пишіть, треба буде, пройдемось, покажемо тут по винограднику, поки ще не все зрізано. Тобто виноградник, ви бачите, сильно здоровий, сильно тут. Взагалі-то це якби комерційний виноградник. Тут багато преображення, багато ландиша, ну таке, що байконур, ну те, що пользується попитом на ринку. Бо в мене то таке, як я колекціоную, та й колекціоную собі. А тут ну, працює, ну, працює, можна сказати, на ринок розчитаний цей виноградник. Так що тут сорта і форми востребовані ринком. Так що так. Ну а зараз йдемо до школки.